Привіт!
Всі.
Привіт! Привіт!
От диви, які гарні штучки. Всіх вітаємо в новому відео. Ми вийшли з Аліскою на прогулянку. Дійсно, така вже справжня, але прохолодна осінь. Зараз 9 ранку, на вулиці ще такий туман. Ми йдемо по полю, пролазили через канал. Одним словом, такі ми сільські мандрівники, дівчата. Природа дуже гарна, хоча ми йдемо просто по полю, де зібрали вже кукурудзиння. А ні, соняшник, помиляюсь. Кукурудзиння було в минулому році. Так, куди ми зібралися? Ану, Ліска, давай ножками трошки, може.
Ні.
О, до речі, дивіться. Зараз я вам покажу. Мені здається, ось таке навіть продають в розплідниках. Таку травичку. Ха. Зараз я покажу вам ближче. Ось дивіться, яка травичка. Мені здається, аналогічно продається і в розсадниках. За невеличкий кущик до 100 гривень, 60-100 гривень. На осінь стає вона така коричнева з малиновим верхушки, кінчики листочків. Можна спокійно прийти, викопати і біля водойми посадити. Вона тут гарно росте таким рядочком прям. Йдемо шукати шишки. Колись я з чоловіком прогулювалася разом з металодетектором. Полюбляли колись ми таке хобі. Трохи ми вже від будинку відійшли, напевно, 2 кілометри. Трава, звичайно, дуже мокра. Болота немає, але трава мокра. І мені здається, що колись я знайшла велике дерево модрини з маленькими шишками. А оскільки скоро новорічні свята, необхідно готуватися і створювати такий декор своїми руками. Тому вирішили ми вийти, пошукати якісь такі природні матеріали і заодно подихати свіжим повітрям, також відпочити від шуму машин, бо тут вже їх не чути. А природа дійсно дуже гарна. Дерево модрини я не знайшла, але знайшли дерево велике вільхи.
Вільха також має дуже гарні, хоча і маленькі шишечки, але в декорі вони також будуть виглядати дуже гарно. Їх можна формувати як з гілочкою, а можна як і окремо. Звичайно, в декорі такі шишки вони зсихаються і часто відламуються, але все одно, якщо відноситись обережно і гарно, то можна сформувати дуже гарну композицію. Ми їх назбираємо небагато, але все одно в пам'яті я пам'ятаю, що десь збирала і шишки модрини. Це було, звичайно, дуже давно, десь 7-8 років тому, але все одно думаю, що ми нагадаємо, спитаю ще чоловіка і десь натрапимо і назбираємо. У нас також і модрина вдома росте, але там буквально десь 2-3 шишки, вона молоденька, плакуча. Звичайно, декор можна і купити, будь-які шишки, вони є в продажі, але мені здається, зібрати самому і самому створити красу в себе вдома — це набагато цікавіше і набагато такий тепліший декор виходить. І як же зайшла мова про новорічний декор, таке відео трошки на новорічну тематику зараз, воно буде невеликим, просто воно в мене спонтанне, тому що приїхав товар з AliExpress. Ось така, дивіться, до речі, як виглядає зараз соняшник. Ніби чорний, ніби такий взагалі непримітний, але для пташок це дійсно справжня смакота залишилася і така маленька годівничка для горобців. Класно виглядає.
Це тобі також вони потрібні?
Ні, це ти просто зриваєш і складаєш. Отже, ще поки осінь, то ще ми пораємося як в городині, так і в садку ще є справи, а потім будемо приступати до новорічного декорування. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і залишайтеся разом з нами. Ось такий результат нашої прогулянки. В результаті не модрина, а ось такі шишечки, вони досить маленькі і також гарно виступають декором. Шишки сосни, трошки і ялинки. Аліска назбирала яблук. Знайшли і шипшини чуть-чуть, і також соняшник. Трошки кори також для декору. Не для квітника, а для саме декорування різних робіт своїми руками. Ось так виглядає наша Ранкова прогулянка. Ще покажемо вам наше нове надходження з AliExpress. Зараз якраз йде грандіозна і найдовша акція в AliExpress, тому кого зацікавить, переходьте за посиланням нижче під відео і обирайте собі товар. Ми замовили новорічні прикраси. Ось такі шарики. Вони йдуть на сонячні батареї зарядка, тому електроенергію ми не використовуємо на сьогодні, це дуже вигідний варіант. Не знаю, яка ціна в нас в Україні, треба подивитися. Це на батарейках LED-гірлянда. На 10 метрів, мені здається, я замовила. І ось така на вікно зірочки. Зірочки такі і місяць. Ми це зараз почіпимо, щоб вам показати, як воно виглядає і яка довжина до розетки, тому що завжди є різна довжина до розетки. На це треба звертати увагу, чи зможете ви її підключити. Зараз на це вам зробимо таку рекламку, щоб, можливо, ви щось собі обрали і встигли замовити до Нового року.
Мама, а давай сидіть не кивата, ну давай, ну давай, сидіть.
Будемо відкривати і показувати. Так, поки нема донечки, ділюся з вами своїми враженнями. Гірлянда просто супер. Просто супер. Дає дуже багато освітлення. В кімнаті більше нічого не включено. На стелі лампа мовчить, не включена і дуже багато світла. Причому дуже. Зараз акцент йде на самі прикраси, на місяць і зірочки. Хоча провід є досить таки товстий, досить таки міцний. Порвати його тяжко, не так, як в цих LED-гірляндах, що там зовсім тоненькі, а досить товстенькі. Тому міцна гірлянда, я її планую на віранду вішати, але поки ще не свята, то вона валізки. Далі провід до розетки йде десь 1,20 м. Це я стою на ліжку, ось тут пульт, можна переключати режими, а розетка в мене на підвіконні, тому враховуйте цю відстань, чи є у вас така можливість підключення. Хоча я замовляла гірлянду як дощик, то обрала я десь до 2 метрів була відстань до розетки. Причому відстань рахується зверху, що це ось кінець, це кінець гірлянди, бачите? І одразу йде ось цей пульт, хай тут сантиметрів 15 до пульта, і далі хай метр 20, метр 30 до розетки. Тобто метр 50, тобто метр 50 від верху, ось закінчується верх, від верху до розетки. Якщо є ось така можливість, бо це дійсно, мені здається, в Україні так взагалі розетки ніхто високо не робить, а всі зараз нас понизу, тому на це звертайте увагу.
Але класно. Вийшли ми з донечкою на вулицю, Аліска на байку. Класний байк? Класний. І я покажу одночасно вам другу нашу гірлянду, яка, нагадаю, заряджається від сонця. Має невеличку сонячну батарею, якої вистачає при повній зарядці на 3 години. Якщо цілий день сонце, 2-3 годинки тримає гірлянда. Я подивлюсь, звичайно, як ця, але оцей ліхтарик, що поза, на паркані там висить, то тримає десь 3 годинки, 4, якщо повний сонячний день. Ця гірлянда виступає чисто декором. Вона не дає ніякого освітлення, а просто декор. Так само, як і той ліхтарик, щоб підняти новорічний настрій. Так само, як і ми прикрашаємо ялинку, вішаємо ліхтарики, які також практично всі додають просто декору, а не дають такого аж масивного освітлення. Але ця гірлянда мені сподобалася тим, що в неї ліхтарики, вони такі засніжені. Дивіться, які вони цікаві. Діаметр їх десь 1,5 сантиметри. Також є різні режими. Вже навіть якийсь комарик прилетів подивитися. Цікаво стало, що це за сонечко з'явилося.
Саї.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Відео коротке, але інформативне. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити. Ставити вподобайку і заходити за посиланням і замовляти товар, поки ще є час. До 11.11 діють знижки в AliExpress. Всім дякуємо за перегляд і до скорої зустрічі в новому відео.
Я даву.
Пока-пока!
Пока-пока.
Всім пока-пока!